Золотими життями заплачено, золотими сльозами заплачемо, як наляжуть вони на плече, слава Богу, не все ще втрачено, кров діймає і сором пече. Голодомори тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Геноцид українського народу.
Це назавжди залишиться у пам'яті нації як злочин проти людяності – виморити голодом цілі міста, села, родини, знищити українців. Такою була мета радянської влади. За різними даними, в результаті Голодомору тридцять другого — тридцять третього років загинуло від чотирьох до семи мільйонів українців. Щохвилини в Україні тоді вмирало двадцять чотири людини від голоду. Тетяна Гойда, авторка книги «Бориспіль у роки Голодомору. В серцях і пам'яті», розповіла, що голод охопив всю Бориспільщину. Мешканці розуміли, що це була спланована комуністичним режимом злочинна акція і чинили опір, особливо жінки. Кількість померлих від голоду на Бориспільщині достеменно невідома, але постраждала кожна родина.
Це був справжній геноцид українців, і торкнувся він і сіл, і міст, бо довгий час в літературі існувало таке твердження, що міста не постраждали, чи населення міст не постраждало від голоду. Це неправда. Навіть на прикладі нашого Борисполя можу говорити, що такі міста і містечка теж зазнали цих страхіть голодоморних. Можливо, не так тяжко воно впало, як на села, бо щодо сіл, то дуже страшна картина. Навіть вимирали не просто цілими сім'ями, а вимирали і вимирало все населення тих населених пунктів. А міста все-таки, люди в містах могли знайти яку, хоч якусь роботу і таким чином заробити щось для утримання своїх родин. Наш Бориспіль теж дуже тяжко пережив Голодомор. Бориспільці, звісно, я вже сказала, не, не так тяжко переносили голод, хоча теж були різні випадки, різні родини, і достаток у різний у всіх був, комусь легше довелось, комусь важче. Але те, що є в нашій колекції, зокрема, ось зібрано у цій книжечці, яка називається «Бориспіль роки Голодомору в серцях і пам'яті». Тут дуже важкі спогади, Ми їх збирали по крупицях, ходили по місту, спілкувалися з людьми. Випадки були різні в цих спілкуваннях, і плакали люди, і проклинали Сталіна, і багато чого було. І всі, жодна людина з тих, з ким ми спілкувалися, не сказала, що голоду не було.
Хочу поділитись з вами е, із мого дитинства такий сюжет важкий, який мене дуже вразив на все життя. Е, це спомин батька мого однокласника, ну, ми його називали дядько Грицько. Е, він розказував про тяжкі пережиті роки в часи голодовки. Е, не знаю, вже ну, тридцять другий, тридцять третій оці роки. У них була багатодітна сім'я, він був ще дитиною в той час. І було дуже голодно. Діти, його братики, сестрички просили у мами їстки. Мамо, дай їстки, я хочу їсти. А мами не було чого їсти, кругом було пусто. Все забрали, все забрала держава. Каже, мама, дядько Грицько, мама вкладе нас у ліжечко, гладе по голівці і просить: спіть, дітки, спіть, примовляє, а в самої сльози течуть по щоках.
Стерти з пам'яті цілих поколінь ці злочини – ось мета радянської влади. Проте інформацію про геноцид згодом розсекретили, і світ дізнався правду. Вероніка Гордієнко, Поліна Щащенко, Катерина Чистота, Молодіжна телевізійна студія «PREVIEW».